Добрий день всім моїм підписчикам. В сьогоднішньому відео я хочу вам показати, як я буду перероблювати свого е, полукруглого прямого різця. Ось такий він у мене є прямий полукруглий. А я побачив на YouTube, що більшість пользується ось, та, ось такими. От я наклею трафарет. На вирі... Приклав папір до екрану комп'ютера, обмалював і вирізав. Потім приклав до різця, обмотав тут, як бачите, нитками, аби трималося. І тут приклеїв на суперклей. Чекаю, поки воно засохне, і потім підемо оброблювати. Чекаємо, поки сохне, і я вам покажу, як будемо оброблювати. Так, продовжуємо робити різець. Ось тут я вже спереді трошки зібрав. Ну і ось такими по цьому макету зараз будемо збирати. Процес не інтересний, так що я буду показувати лише, як уже зробив, покажу. В общем, отак йде процес потрохи. Ну і продовжуємо. Ось такий у нас тут результат нашого різця. Ось. Ось такий він у нас вийшов. Ну, зараз мені лишилося хвост. І все. Дякую за увагу, до побачення.